Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертом обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про нові обмеження від Національного банку України на валютному ринку. Розібратися у цій темі нам допоможе колишній заступник голови НБУ, доктор економічних наук, професор Олександр Савченко. Добрий вечір. Дякую, що завітали.
Так, вітаю вас.
Розкажіть докладніше, у чому полягають ці нові обмеження від НБУ на валютному ринку.
Ну, насправді, дійсно були запроваджені деякі обмеження. Вони звелися в основному для створити негативні умови для наших імпортерів. Тобто, по суті, забороняється передоплата, вводиться така форма оплати, як акредитив лише, але я хотів би підкреслити, що це одна з. Чому вона вибрана за базову, я не розумію. І заборона кредитувати покупку валюти. Ну, це такі адміністративні заходи. Насправді, дійсно, коли виникає валютна криза, а вона у нас виникла на початку минулого року, треба запроваджувати адміністративні заходи. І в своїй доповідній записці десь півроку назад я виклав, які вони мають бути, але там же є і попередження, що адміністративні заходи можуть діяти ефективно лише короткий проміжок часу – тиждень, максимум два. Інакше вони руйнують бізнес і ведуть до падіння ВВП і до ще більшого звуження валютного ринку. Отже, можна так сказати, що деякі з цих обмежень, в принципі, нормальні, але не всі. Ну, наприклад, заборона передоплати може викликати кризу на нафтовому ринку, на ринку пального. Тому що, як правило, зараз Україні мало довіряють економічні партнери і вимагають передоплату по ключовим параметрам, навіть у досить поважних структур. Якщо нема передоплати, нема поставки товару. І тому вважаю, що це помилкове адміністративне обмеження. Так же, як і помилкове адміністративне обмеження кредитування під купівлю валюти. Якщо валюта купується на критичний імпорт, на чесний імпорт, нічого поганого в цьому нема. У нас і так кредитування до нуля звелося.
Тут щодо нафти є питання. Складається враження, що рішення НБУ щодо імпорту повністю виводить з правового поля питання передоплат Нафтогазу. Чи це рішення не поширюється на держпідприємства?
Ну, по ідеї поширюється, і Нафтогаз також.
До речі, це теж досить цікаве зауваження. Але я хотів би сказати, що ну, такі дії, ну, абсурдні, вони абсолютно неправильні. От давайте я вам своїм досвідом поділюся. В 2008 році, коли почалася світова фінансова криза, я займав посаду заступника голови Нацбанка. І тоді теж почала стрімко падати гривня. Були заблоковані всі валютні ринки, нам ніхто не допомагав, тотальна криза. І була ще політична дискусія в вищих ешелонах влади, і мета цієї дискусії була опустити гривню до 15. У нас, на жаль, користуються таким інструментом для вирішення своїх цілей. Ну і тоді мені вдалося взірвати ситуацію, я написав доповідну записку президенту, прем'єру, вийшов в телеефір, засвітив проблему. Ми прийняли досить жорсткі методи по контролю над всіми валютними операціями. І ситуація стабілізувалася, гривня з 10 відкотилася до 7,8 і там і зупинилася. Це в той час, коли падіння було 15% ВВП. Зараз падіння всього 7, а гривня впала вже в 4 рази. Не на 60%, як тоді, а в 4 рази. І от я вам хочу сказати, що я проаналізував всі наші валютні операції тоді, і десь 2/3 з них були спекулятивні. Вони не були пов'язані з чесним експортом, імпортом, а були пов'язані з спекуляцією, виводом валюти за кордону. Ситуація, запевняю вас, така сама і зараз.
Ось щодо цієї ситуації, судячи зі слів Гонтаревої, НБУ проаналізував структуру експорту-імпорту і знає, кого можна було покарати і чому цього зараз не зроблено, і чому весь ринок прогинають через кількох недобросовісних учасників.
Ну, це не професіоналізм, я називаю це дуже просто. І що ми тоді зробили? Ми взяли під контроль всі значні валютні операції, всі пов'язані з експортом, з імпортом, з проплатами валютними, з виводом капіталу чи заходженням капіталу, просто на предмет їх корупційності. І дуже швидко бізнес і тіньовий бізнес зрозумів, миттєво припинив ці операції. Шляхом адекватної політики ми закрили можливості для спекуляції банків, І ситуація стабілізувалася буквально за 2 місяці. Зараз уже більше року дестабілізація, і кожне наступне рішення, воно більш непрофесійне, ніж попереднє. І мені здається, що я називаю це валютний геноцид не тільки проти людей, які втрачають заощадження, але й проти бізнесу, особливо того бізнесу, який брав валютні кредити. І це не тільки люди, але й бізнес брав. І проти особливо малого і середнього бізнесу. Бенефіціари цієї системи – це величезні експортери. І може уряд, якому легше формувати бюджет.
Знаєте, тут дуже цікаво, як ці нові введені обмеження співвідносяться з умовами меморандуму МВФ.
Ніяк, тому що вони в корні суперечать ідеології ринку. Такі обмеження і раніше прийняті обмеження. До речі, я вважаю, що головною причиною падіння гривні є адміністративні обмеження. Коли у нас заборонили знімати валютні депозити, купувати валюту в банках, коли обклали експортерів податків на продаж валюти, коли в умовах, коли втікають всі депозити, ми оподатковуємо депозити, коли у нас мінусова ставка по депозитам. Реальна ставка по депозитам – це фактично мінус інфляція. Інфляція 26%, фактично люди заробили мінус 7% в минулому році, і це було обкладено податком. І от така какофобія повна, включаючи обмеження на проплату імпорта, обмеження на проплату експорта і відсутність контролю за фіктивним експортом і імпортом, привели до того, що валютний ринок у нас здувся. Експорт упав на 15% у минулому році, а валютний ринок в 3 рази. Це означає, що створилися нові ринки за межами України, поза легального поля, в Лондоні, в Москві, в Варшаві, і готівковий, і безготівковий. Створилася африканська система курсоутворення, коли багато курсів і спекулянти наживаються. І вже зараз я не розумію, хто керує у нас валютним регулюванням, от чесно, в інтересах яких класів, якого бізнесу приймаються ті чи інші рішення. Точно можу сказати, що не в інтересах чесного бізнесу, який хоче чесно займатися. І що треба робити? Оце головне, що зараз питання. Робити треба все, щоб валюта прийшла на валютний ринок. Повторюю, курс – це ціна 1 долара. Коли ціна падає, Коли багато товарів. Для пана Азарова я пояснював капуста, коли дешевше і дорожче. Коли капусти багато, так ціна падає, мало, ціна росте. Так же і з доларом. І це не розуміє Національний банк. Він ще більше звужує ринок і виштовхує експортерів, імпортерів, людей за межі ринку. В такому
Які важелі в НБУ є для того, щоб покращити якось становище?
Ну, перший важіль – це інтелект і знання, але там їх нема, на жаль, я це можу констатувати. І навіть не потрібно золотовалютні резерви. Що треба зробити? Взяти, знову ж таки, контроль над всіма значними валютними операціями на предмет виявлення спекулятивних складових. Чесний бізнес хай працює, нечесний зразу прокуратура, міліція і таке інше. Він злякається. Друге, відмінити всі обмеження, всі до одного обмеження на купівлю-продаж валюти, на валютні депозити. Це друге. Третє, ввести такий стабілізуючий якорь фінансової системи – це цінова стабільність. Тобто взяти відповідальність Нацбанку треба за стабільність цін. І повинні запрацювати процентні ставки Національного банку. Це називається інфляційне таргетування. Така система існує у всіх країнах Європи і успішно працює. Це з боку Національного банку. З боку уряду одне треба зробити – збалансувати бюджети Нафтогазу, уряду, Фонду гарантування, державних банків, припинити вимагати у Національного банку емісійну підтримку балансування цих структур. Для цього треба зменшити державні витрати, радикально зменшити державні витрати не на 10%, а на 10% до ВВП. Тоді ми можемо говорити про зміни в податковому полі. У нас зараз що робиться? Податковий тиск збільшується. От пан прем'єр-міністр каже, там, ми скорочуємо податки. Насправді ростуть, ростуть і все нові податки. В таких умовах курс не може зупинитися і стабілізуватися. Отже, і уряд, і Національний банк мають діяти синхронно. І я вам гарантую, якщо правильні рішення будуть прийматися цими двома гравцями, гривня може стабілізуватися, вже це фантастично виглядає, десь біля 18-19 гривень за долар. І це катастрофа, але не така значна, як зараз. Але чи можливі такий сценарій, за яким у нас, наприклад, призначить віце-прем'єра з економічних реформ, який розуміє, що це таке, і буде рабом реформ, а не рабом політичного рейтингу, як зараз. На жаль, у нас система така. Тоді ситуація покращиться. Якщо ні, на жаль, я хочу казати, що не питають, коли дно.
Дно це є 30. Чому? Тому що за курсом 30 через 2-3 місяці почнуть голодувати не лише самі бідні, але і середній клас почне голодувати. Чи тоді доведеться індексувати зарплату і пенсії? Це приведе до такого шаленої інфляції, зростання цін.
Тобто, в принципі, 40 не слід очікувати.
Можна очікувати, але цей курс вимете знизу і уряд, і парламент, підкреслюю, своїх насижених міст. Може, вони не дуже насижені, але це вже катастрофа. І тому давайте думати, щоб катастрофи не було. Для цього парламент має згадати про свою відповідальність і конструктивність не тільки на ток-шоу, але й в парламенті структуризуватися, почати приймати правильні рішення, призначати правильних людей. Але ж і парламент несе відповідальність за якість керівництва і уряду, і Національного банку. У нас, вибачаюсь, уряд парламентсько-президентська республіка. І я вже казав, що за цих людей мало хто буде голосувати. Там не можна відсидітись в кущах в парламенті. А я ж казав, а я ж думав, цього ніхто не хвилює. І я от звертаюсь до молодих парламентарів. Ви прийшли сюди піаритись, чи ви прийшли сюди виконувати роботу свою? Так ваша робота на 99% навіть не закони, а призначення адекватних людей на ключові посади. Потім вони вам розроблять закони, ви їх оціните і проголосуєте. Оцим треба зараз всім займатися.
Знаєте, от наостанок, оці нові обмеження від НБУ, все ж таки, чи допоможуть вони хоч трошки стабілізувати курс і на якому рівні?
Вони можуть зупинити падіння на деякий час. На жаль, курс буде значно гірший, ніж зараз. Але потім це нічого не означає. Це халіф на час. Знаєте, адміністративні межі, ми вже казали вам, діють дуже коротко.
Да, це чудо.
Вони можуть привести до ефекту через тиждень, але вже через 3 тижні вони стануть гальмом і навпаки будуть стимулювати подальшу девальвацію гривні. І тому від них треба потім відмовитись. Тобто лібералізація і контроль – це дуже такі поняття, які йдуть разом. Треба робити лібералізацію і жорсткий контроль за валютними спекулянтами. Це і є порядок, який чекають люди, бізнес, ну і наші західні партнери.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був колишній заступник голови НБУ, доктор економічних наук, професор Олександр Савченко.
Дякую вам.
У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.